Про настання сезону плодоношення їстівних грибів свідчить ряд явищ у природі. Наприклад, навесні, коли з осики опадають чоловічі суцвіття, з'являються в лісі перші зморшки і сморжі, так звані стручки. Початок цвітіння горобини сигналізує про першу хвилю плодоношення і появу білих грибів, підосиновиків та підберезників. Цвітіння сосни свідчить про можливу появу маслюків. Початок колосіння жита також свідчить про можливу появу грибів. Коли починає цвісти іван-чай, настає друга грибна хвиля, а починають жовтіти і осипатись листочки берези, починається третя хвиля грибів. Підтримайте нас вподобайкою, якимось коментарем, підпишіться на канал. Для вас не важко, а для нас це найкраща мотивація, щоб знімати для вас чудові наступні відео. Поява одних грибів свідчить про можливу появу інших. Так, після появи вовнянки з'являються рижики. Поява мухомора червоного свідчить про можливу появу білого гриба. Залежно від погодних умов, грибний сезон може тривати і в жовтні, і навіть у листопаді, а деякі їстівні гриби ростуть навіть і взимку. Є чимало народних прикмет про залежність і плодоношення грибів від особливостей погоди. Наприклад, буде дощик, будуть і гриби, а будуть гриби, і буде і повний кошик. Перший туман влітку – надійна грибна прикмета. Парний туман над лісом – пішли грибочки. Скільки дощів, стільки і грибів. Увечері дощі, вранці грибів чекай. Затягнулися дощі, рижиків не жди. Хмари стали чіплятися за ліс, йди за грибами. Мабуть, не дарма століттями накопичені народом знання про гриби закріплені в прислів'ях та в приказках. Ці джерела народної мудрості представляють значний інтерес для грибників-любителів. Особливо цікаві висловлювання про строки плодоношення грибів, пов'язані з фазами розвитку рослин. З'явився в полі колосок, а в лісі грибників голосок. Сосни сипляться пилком, йди по краснюки бігом. З'являються суниці та чорниці, йде хвиля білих грибів. Зарожевів верес пелюстками, час іти в ліс за рижиками.
У численних прислів'ях, приказках та прикметах відбита і черговість появи різних видів грибів. З'явилися зморшки, через 3 тижні чекай бабок. З'явилися вовнянки, чекай молочників. З'явилися мухомори, чекай білих грибів. З'являються боровики, чекай через 3 тижні і рижиків. Звичайно, у народі знають багато цікавого про гриби, і до цього варто прислухатися. Наприклад, на Поліссі можна почути, коли рясно вродили опеньки, то білих грибів вже не буде багато. Якщо масово з'являлися зеленушки, то чекайте швидко приморозків. Всі ці прислів'я і прикмети поступово забуваються, тому вважаю не зайвим нагадати вам про них. Побутує думка, що гриби краще ростуть на повний і молодий місяць. Люди давно помітили, і це підтверджено вже наукою, що в ці періоди здебільшого міняється погода. Тому, якщо ви плануєте відвідати ліс, то краще це зробити після наступання нового чи молодого місяця. Дякую за увагу, до наступних зустрічей.